Маленька вистава в нас. Глядачі. В спальні будемо дивитися, як включається кондиціонер. А, блядь, зараз буде хіт, якщо Володя його не під'єднав.
Він взагалі.
Що? Натискати?
Та пробуйте, що ще раз потім включимо. Що він? О, 16.
Коротше, десь зліва зверху має висунутися якась хуйня. Я точно знаю, що так має бути.
Та-та. Есть.
Але ці жалюзі це просто, звісно, це просто топ. Ніхуя там не вилазить.
Він прямо включається фреші.
А ну дивіться, ми зараз включаємо функцію Fresh Air.
А, засвіт.
Опа, опа, опа. Дивись, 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 дивись. Ай-яй-яй.
Є.
А?
Є.
Дивись, дивись, дивись. Лізе, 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 лізе.
Зверху тягне,
Зараз там хтось з дирки вилізе. Зверніть увагу, температура, бачите, по 0,5 через кому додається.
Але мені оце цікаво.
Ну, це приблуда свіжого повітря. А ви фільтр кинули туди?
Да.
Да? Там в комплекті один фільтр, так? І от ми зараз закриваємо, дивіться, оп, пелюстки закрили. Іде розсіювання через пелюстки.
А взагалі йде.
Хто?
Wi-Fi може.